Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо, особливо зараз. Сьогодні хочу трошки розібрати список найвпливовіших людей від журналу Time і поговорити з вами про впливовість і про демократію. Принаймні про таку демократію, якою вона не має бути. Друзі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчки, писати ваші коментарі, ну і також поширювати це відео. Особлива подяка тим, хто в цей непростий час підтримує мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, YouTube спонсорство та посилання на Монобанк. З вашою допомогою виходять нові відео. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Справжнім шоком особисто для мене був цьогорічний список найвпливовіших людей року від журналу Time. Адже в категорії «Лідери» на першій сходинці стоїть вдова російського так званого опозиціонера Олексія Навального Юлія. Вона височить у списку над прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, головою уряду Італії Джорджією Мелоні, президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм та іншими. Навальна навіть дала інтерв'ю журналу, де торкнулася війни та українців. А також її запитали, що вона думає про те, що українці не хочуть мати справи із так званими хорошими росіянами. Отже, цитую її відповідь мовою оригіналу. Хорошие русские – это очень плохая фраза. Я считаю, что они просто не хотят искать этих антивоенных россиян. Но такие россияне все-таки существуют. Просто трудно ожидать, что они выйдут на улицу, потому что, как я уже сказала, они готовы прибегнуть к разным видам борьбы. Важно поддерживать этих людей. Я считаю, что игнорировать их ошибка правительства Украины. Это явно не война России, это война Путина. А войну поддерживает агрессивное меньшинство. Хорошие россияне – очень плохая фраза. <laughs> Отак, друзі, ми бачимо, що український уряд просто ігнорує хороших росіян, так ігнорує. Всі, хто хочуть в Україну, між іншим, приїжджають. В Україні були і Биков, і Альбац, і Фейгін, і ще багато хто. Інше питання, що після тих висловів, які вони з себе вивергають, їх бачити тут більше ніхто не хоче, і вони просто тепер бздять сюди зайвий раз потикатися.
В Украине оказалось довольно мало людей, которые занимают вот эту позицию, что хороший москаль, мертвый москаль. Я тут собрался переводить одно стихотворение украинского поэта, моего друга. Они говорят, для кого вы будете его переводить? Я говорю, что для себя. Не волнуйтесь, есть для кого. И более того, Пишут там, вам надо сейчас не переводить, а каяться. Я говорю, я как-нибудь разберусь, что мне надо. Я ни указаний Путина, ни указаний укронационалистов совершенно не собираюсь слушаться. Каждая нация имеет право на своих дураков. И я абсолютно готов к тому, что нервная жизнь в сегодняшней Украине активизирует этих дураков. Люди культуры друг друга поймут. И все мои киевские встречи подтверждают, мне есть здесь с кем поговорить. С этими у нас общий опыт. И мне есть о чем поговорить и с Филоненко, там, да, и, и, кстати говоря, со значительной частью квартала, потому что там тоже сидели люди очень неглупые.
Ну і я вже мовчу про засилля хороших росіян на державних каналах, вони ж тепер державні, Freedom, Дом і так далі, які, власне, були і започатковані українською владою. Про це, а вже ж, Навальна мовчить. Стосовно того, що це війна не росіян, а війна Путіна, і що війну підтримує агресивна меншість, так от, друзі, згідно із опитуванням, яке проводив Чиказький університет, чиказькі, друзі, не Левада, не ВЦИОМ, не Медуза у себе в Телеграмі, а американська контора. Так от, згідно із цими даними, приблизно шістдесят три відсотки росіян підтримують війну проти України, шістдесят чотири відсотки розглядають так звану ес ве о як цивілізаційну боротьбу між Росією та Заходом. Також шістдесят сім відсотків опитаних підтримують зовнішню політику Путіна і п'ятдесят вісім відсотків внутрішню. Дві третини. Агресивне меншинство, так? Втім, знову-таки, нічого нового. Юлії Навальній і її команді потрібні гроші. А значить, вона продовжить плекати у вестернах їхню абсолютно бздурну думку стосовно того, що якщо Путіна не стане, то на Росії раптово виникне прекрасна, пахуча демократична країна із пам'ятниками Навальному <laughs> і веселками. Хоча, повірте мені, за Навального за десять років би також і веселки заборонили. Ні, друзі, не станеться жодної демократичної Росії просто на наступний день після того, як здохне пуйло. Тому що абсолютна більшість росіян хоче так званої величі, хоче крові, хоче імперіалізму, хоче поневолення. Хоча насправді вони самі раби і є. І аби компенсувати своє рабство у своїй власній країні, їм необхідно відчувати себе вищими над іншими етносами, над чукчами, над бурятами, над кавказцями. Але все ж таки за тридцять років це вже все приїлося, тож треба чогось новенького. До того ж, українців батюшка цар офіційно дозволив вбивати. А Навальна каже, що е, людям трудно вийти на вулицю. Зате на війну сотнями тисяч іти помирати, ось це їм не трудно. До речі, Іран, наприклад, теж диктаторська країна, ще й мусульманська. Так там такі протести відбуваються, що росіянам навіть і не снилося. Ще більш е, сумно бачити, е, що допис про Навальну у цьому випуску Time написала віце-президентка С Ш А Камала Харріс.
І написала вона таке, я це теж процитую. У лютому цього року я виступала на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Через кілька хвилин на сцену незаплановано вийшла Юлія Навальна. І одразу ж вона зачарувала сотні присутніх лідерів, серед яких була і я. Навальна повідомила новину, яка з'явилася всього за кілька годин до того, що її чоловік Олексій Навальний, російський опозиціонер, лі... російський опозиційний лідер, помер. На благо людей по всьому світу Юлія Навальна тепер взяла на себе роль лідера на світовій арені. Навальна пообіцяла продовжити боротьбу свого чоловіка за справедливість і верховенство права, даючи нову надію тим, хто бореться проти корупції. І за вільну демократичну Росію. З того дня в Мюнхені Навальна стала не лише символом демократичних цінностей, а й мужнім борцем за них. Ну, от у мене знов-таки запитання. Де боролася Навальна? Де вона мужньо бореться? Тим, що збільшила свою акцію на виборах Путіна тільки йому явку за кордоном, і не лише за кордоном, до речі. Так за це Кремль їй дуже вдячний. І за це Путін особисто дякував російській опозиції. Не буду повторюватися, я про це вам випуск уже показував. То в чому цей вплив Навальної? Чим її вплив більший за вплив Дональда Туска, чи Джорджі Мелоні, чи голови Світового банку, чи ще будь-кого із світових політиків, які є в цьому списку? Ну, у неї є лише сльозлива історія про загибель свого чоловіка, її чоловіка, якого вбив диктатор, чоловіка, який при цьому сам дотримувався шовіністичних поглядів і, скоріше за все, став би такою жорстокою твариною, як і Путін. Хоча історія не має умовного способу, але всі ми знаємо ті заяви, які робив Навальний і стосовно України, і стосовно Грузії. І до слова, саме так працює російська пропаганда. Вона вичавлює із людей емоції і змушує діяти так, як їй потрібно. Так само Юлія Навальна вичавлює із вестернів емоції, аби отримати собі підтримку. Так само і російські пропагандисти Симоньян, Скабєєва, Соловйов вичавлюють із своєї аудиторії емоції, щоб нацьковувати їх на весь світ. Так само і російське ІПСО намагається нас вивести на емоції і перестати думати, і, відповідно, боротися з Росією. Але це ще не все про журнал Time і ось цей його список. Цікаво, що в топ-лідерів за версією журналу Time таки потрапив один <laughs> українець, і це не Володимир Зеленський, і навіть не Олександр Сирський, і навіть не Іво Бобул. Це Андрій Єрмак. Отакої, друзі. І тут про Єрмака теж написали, про кожного із відповідних лідерів, які потрапили у список найвпливовіших, хтось пише, і про Єрмака написав його А друг, так би мовити, колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Цитую: "Людина, яка відігравала центральну роль у забезпеченні роботи уряду. Після повномасштабного вторгнення він доносив послання Зеленського до світу, створивши міцну мережу друзів України від заходу до глобального півдня, об'єднавши їх навколо питань від санкцій до довкілля. У важливий для України і для демократії момент Андрій Єрмак не лише виконує роль рішучого лідера, але й довів, що ним є". Ось так, друзі, виявляється, із усіх українців найвпливовішим, на думку вестернів, виявився Єрмак. Виявляється, центральну роль в усій війні у протидії Росії відіграє саме він. Володимире <laughs> Олександровичу, вам там, до речі, нічого від цього не чухається. Здається, ви не любите, коли хтось збирає на себе увагу і популярність. Ось, власне, і Валерій Залужний так залишився без своєї посади головнокомандувача Збройних сил України. Хм, то що тепер? Але насправді тут небезпечніша навіть не дивна оцінка Заходу, а фактична впливовість Єрмака в самій Україні. А вона є. Андрій Єрмак, будучи лише головою Офісу президента, посади, м'яко кажучи, секретарської, дійсно має величезний вплив на країну. Офіс президента переламав під себе парламент, через що народні депутати вже відмовляються ходити на засідання і голосувати. Офіс президента призначає міністрів у Кабмін замість прем'єр-міністра та Верховної Ради. Офіс президента має всюди своїх людей в майже всіх місцевих радах та майже в усіх силових та правоохоронних органах. Люди, пов'язані з Андрієм Єрмаком, фігурують в антикорупційних розслідуваннях журналістів при цьому. Людина Єрмака, Олег Татаров, товариш Андрія Портнова та чиновник мент часів Януковича якраз саме і займається куруванням правоохоронної діяльності. Багато органів не проявляють жодної ініціативи, бо знають, що ініціатива буде покарана Офісом президента. А все треба робити так, як хочуть в Офісі президента. Треба просто виконувати їхні вказівки. І, власне, таким чином вся наша держава перетворюється з демократії на єрмакратію. Одне питання – як і коли ми з цього будемо виходити, і чи не буде вже пізно?